Привіт, друзі! Сьогодні ми навчимося правильно вимовляти звук Ц. Давайте разом потренуємось. Щоб правильно вимовити звук Ц, потрібно посміхнутися, притиснути язик до верхніх зубів, різко відкрити зуби та вимовити Ц. Давай спробуємо разом. Скажи Ц, Ц, Ц. А тепер потренуємося вимовляти звук Ц у складах. Повторюй за мною. Ца, ца, ца. Цо, цо, цо. Цу, цу, цу. Ци, ци, ци. Це, це, це. Чудово! Ти справжній молодець. А тепер потренуємо вимову звука Ц у словах. Назви малюнки, чітко вимовляючи перший звук. Цукерка. Цибуля. Цирк. Цвях. Цвіркун. Сьогодні ми навчилися правильно вимовляти звук Ц у складах і словах. До нових зустрічей!